У Тернополі попрощалися із захисником Андрієм Будою. Церемонія прощання відбулася в Домі печалі. Звідти похоронна процесія вирушила до пантеону героїв Микулинецького кладовища. Андрій Буда виконував бойові завдання в Житомирській, Київській, Луганській та Донецькій областях. Був водієм кулеметного відділення кулеметного взводу. Захиснику було 43 роки. Про це повідомив майор Об'єднаного міського територіального центру комплектування Віктор Білас.
15 солдата Андрія Буди.
Він зачитав пам'ятний лист.
Я, головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Віктор Білас вручив рідним захисника грамоту пошани і скорботи. За його словами, Андрій Буда доєднався до лав ЗСУ з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Служив в 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Серед військових нагород Андрія Буди відзнака «Золотий хрест» від головнокомандувача ЗСУ за героїзм. Член пластового проводу Тарас Зень розповів, за мужність у боротьбі за батьківщину Андрій Буда посмертно нагороджений найвищою пластовою нагородою – Залізним пластовим хрестом, повідомив Тарас Зень.
Згодом став старшопластуном. Цю відзнаку від 2014 року в боротьбі за українську державність. Сьогодні Андрій став 80-м пластуном, який отримує цю відзнаку від 2014 року. Від імені проводу, світового проводу пласту, я б хотів, щоб цю відзнаку отримала родина.
Прощаючись з Андрієм Будою, пластуни виконали пластовий обіт та гімн пласту.
Лицарську честь і на предківську славу вітчизні обіти складаю такі.
Пластун Андрій Гупало розповідає, був другом та фотографом Андрія Буди.
Ми були разом і на таборах Говерля, і на Говерляна, і ходили в мандрівки. І дуже боляче бачити це. На жаль, таких людей, як він, лишається все менше і менше. І це як померла частинка мене.
Пластун Ярослав Качмарський каже, Андрій Буда був старшим пластуном куреня плем'я могіканів.
Востаннє бачилися десь рік тому під час його відпустки разом з друзями-могіканами. І ось так сталося. Був надзвичайно щирий чоловік, надзвичайно простий, в хорошому значенні цього слова, і максимально щирий, і він завжди травив приколи.
І навіть він це робив настільки часто, що коли він робив серйозні речі говорив, то ти не розумів, чи може він знов жартує, бо він постійно просто жартував, це неслося в нього нон-стоп. І в нього до цього була жага, і він вставився завжди іронічно, легковажно до якихось формальностей, до бюрократії, до процедур. І от такий він був простий і щирий чувак.
Андрія Буду згадує голова обласного товариства «Просвіта» та ветеран російсько-української війни Петро Шимків. Він каже, Андрій Буда захищав Україну і під час АТО.
Вчив пластунів, як виживати в природі, як подорожувати. І він ще й був творчим воїном, творчим, який вірші писав, який вмів малювати. Мої діти пластуни і часто розказували про свого старшого наставника Андрія Буду. Я скажу, що це великий подвиг. 11 років бути на війні і скласти голову за майбутнє України. Він виховав двох героїв України і думаю, що заслуговує стати третім героєм, який виховав двох героїв.
Лілія Лобур, Володимир Вівсяник, Суспільне новини Тернопіль.